Там у нас виглядає трошки море. Вон воно блищить на сонці. І тут виноградник. Вон там ті дальні гори. Так, дальні гори. І трохи ближній хребет наш. І знову монастир. Виноградник внизу, а тут скеля і маєток, що цікаво, під самою горою. Отак люди живуть. Мені здається, це чудово. І до моря, з їх маєтку море видно ого, мені здається, непогано. А тут у нас гори. От, ну і Петріно. Як без нього? Як мій, мої кадри можуть бути без Петріно? Ой, тепер і замок там на горі, на вершечку. От, от такої люди живуть. Люди живуть під горою. От Едем. Хто так знає, що таке Едем? Я бачив Едем, а ви?